Величезний привіт в Сінсеї. Я одразу ломанулася до новинок, я одразу побачила ось ці класні блузи. Вони з мережева прошко, і зараз це тренд. Верхній комірець потрібно розстібнути. От так вже краще. Подивіться, яка класна блуза сорочка. 659 гривень. Тканина така легесенька, і я сподіваюся, що це 100% котон. І це 100% котончик. І така ще сорочка є в ніжно-рожевому кольорі. Дуже-дуже класна. Це 100% котон, це мережево прошка. Ось такі новиночки класні. В Зарі, в Резерваль такі блузи поза 1000 гривень. Мірна сітка дуже велика, 2XL, а від XXS є розміри. В новиночках ще такі лонги. Комір опускається на плечі, плечики відкриті будуть, драпіровочка по боках, хороший трикотаж. Є в червоному кольорі і кольорі моко. Нагадую, що це Sinsay. Я вважаю, що найнижчі ціни 389 гривень і якість досить непогана відносно цих цін. І в складі 62% поліестеру, 34 віскози і 4 еластана. Насправді така кофточка є в білому кольорі, а в кольорі моко зовсім інші, хоча схожі тим, що мають бокову драпіровку по швах, але мені навіть більше сподобалося, тому що цей комір такий, як червоний, не моє, а ось таку би я залюбки носила. 389 гривень. Це трикотаж і склад такий же поліестер, віскоза і еластан. Тут різні дрібнички. Фрозен з Діснею. Що тут таке? Тут щітка і резиночки заховані. Це фрозен або фрозен, як правильно, я не знаю, відкручується, і ви можете ті гумочки витягувати собі. Якби такий органайзер одразу щітка, і щоб ви не погубили їх. Класна така щітка для волосся. І такі, бачите, гумочки. А за 79 гривень це така щіточка для губ. Дві штучки є, не знаю для чого аж дві, якби силіконова вона, пластик і силікон, це от м'якесеньке.
79 гривень. Ну і записничок з єдинорожкою 169 гривень. Класненький такий, він з хутра. Верх обкладинка, золотистою аплікацією єдинорожка намальована. За 169 гривень ще є така щіточка із такою гумкою хутряною. Теж дуже класна. З японським аніме. 169 гривень. Ось ця шифонова сукня в повний ріст, якби, <laughs> ну, що її добре видно, так її повісили. Я вже пару разів намагалася показати більш детальніше і кажу, що в різних магазинах чомусь непослідовно вивішують той товар, який я бачу, наприклад, от я зараз шукаю, де висить червоний костюм, який показувала в інших своїх відео, і в двох магазинах їх взагалі немає. З чим це зв'язано? Як це все відбувається? І багато хто пише, що в їхніх містах, наприклад, я щось показую, пишуть, що немає такого товару, зовсім інший. Нагадаю, така сукня коштує 599 гривень. Дуже класний світшот оверсайз, мені сподобався. Кремово-молочний колір з таким принтом, дерево, з начосиком. Я так розумію, що він чоловічий, 459 гривень. Ну, може бути такий унісекс, що цей, що цей. 60% поліестеру і 40 котону. Футболки по 119 гривень на певній моделі. І подивимося, чи дійсно так. Wednesday, це з серіалу. Ось така футболочка. І вона коштує 459 гривень. На жаль, по 119 не побачила ще поки що. Я думаю, тут все перевернуто, а хтось шукав явно по 119 гривень футболочки. А ось ця коштує, так, гривні 169 гривень. Ну, якби теж недорого. Балеточки дитячі рожеві з бантиком. І їхня ціна 339 гривень. Хтось залишив їх біля такого кошечка з зайчиком. Це такий великодневий кошечок, якась сумочка на Великодень <laughs> 169 гривень на Пасху. Хутряна, може, дитяча така сумка. Ой, які маски. І я цю маску, напевне, хочу. Як мені сподобалося, 189 гривень. Статуетка така з маскою, точніше, 189 гривень. Дуже-дуже стильно.
Вау! Так має вигляд, що зроблено під дерево, але це не дерево, це щось інше таке. Оце метал, а тут основа, я навіть не знаю, як металева ось ця. Ще є такі дзеркала. Тут можна тримати свої прикраси, косметику. Теж дуже стильно, 389 гривень. Керамічні ємності з вушками кришечка. Можна там і цукор тримати, і муку. І ціна зі знижкою 129 гривень. Так, важливо, щоб не розбити, <laughs> тому що важка. Ціна така комфортна, 129 гривень. Чашка керамічна, але досить має вигляд такої металевої, але насправді це кераміка. Хоча, можливо, ви знаєте, от я не знаю, це кераміка чи це метал, дуже схоже на метал. Ну, вибереш в руки. Ні, це керамічна, 119 гривень. Котик п'є коктейль на морі і мріє про рибку. Ой, яка ця чашка класна. Мід бани, хани бани. Такий ніжно-рожевий колір, глазурований аж глазурь з зайчиками. Тарілочки в ніжний квітковий принт. 99 гривень. І ще є такі салатниці або бульйонниці. 90 гривень, 99 гривень теж. Ви тільки подивіться на ці стильні масляниці, 239 гривень, на дерев'яній підставці і зверху кераміка. Яка хороша штучка, якісна і класна. Металеві ємності для чесничка з дирочками, щоб він там нормально себе поводив, з дерев'яною ручечкою. Раніше я показувала на картоплю такий великий, 149 гривень. Щоб все було красиво у вас на кухні. А це для цибульки. Бачите? Які девайси, який посуд, щоб зберігати, наприклад, ваші овочі. А тут написано, що це компост. Тільки погляньте на це красиве покривало, 1499 гривень, 220 на 240, велике двоспальне.
І трішки тоньше є 659 гривень таке стібане, а це досить таке щільне. Органайзери для ванної кімнати. Ну, не тільки для ванної, якби тут можна зберігати різні кісточки для макіяжу, 119 гривень такий органайзер. А ще ось такий є для ванної, для ватних дисків, ватні палички. Так, тут ціни не бачу. 169 гривень. Отакі стильні штучки для вашого інтер'єру, для вашої ванної кімнати чи столика, за яким ви робите макіяж. Тут щось таке, теж такий органайзер. Вішачки в дитячу кімнату, дитячий гардероб. Вони як велюрові, їх тут досить є. Скільки тут штучок? Зараз, можливо, десь написано 149 гривень за 10 вішаків. По 14 гривень виходить один вішачок. І можна теж придбати фотоальбом або комусь подарити. Він в блакитному кольорі, це для хлопчика, <laughs> хлопчачу кімнату. Будемо зараз шукати щось рожеве. Недорого, 119 гривень, а на 200 фотографій. Так, це для чого? Для серветок, напевно, якихось. Теж потрібний органайзер такий, слоником класно є ще тут. Бачите, скільки він коштує? 219, по-моєму, гривень. І слониками що ще є? Ось така штучка. Вона якась боковушечка м'якесенька. Можливо, в ліжечко 339 гривень. Органайзер для ліжечка. Фоторамочки у вигляді слоника і такої качельки. Такого коника, але це не коник вже, а слоник. В нашому дитинстві тут був коник, а тут слоник. А це для дівчинки куточок в рожевих кольорах. Тут ведмедики, просто статуетка. А ось ці зайчики керамічні, ніжно-рожеві, це копілочка. Ой, яка мила. Дітки збирають собі гроші, відкладають. Альбом для фотографій 119 гривень. І ось така рамочка є 149 гривень. І ще така є. Маленький зайчик.
Сумочки. Колаборація Дісней з слониками Вінні-Пух разом з Сінсеєм 239. Така сумочка, якби в дитячому відділі, ну, можливо, брати з собою мамі щось там ставити. Вона така щільненька. Просто як ти гуляти. Я думаю, що так, або просто для дитини. А що це таке класне? Це такий великий фотоальбом, чи що така коробка? Дивіться, яка класненька. Так. Тут просто всякі дрібнички зберігати. Просто такий бокс. Все, потрібні якісь дрібнички. Чехол на телефон з покемоном на iPhone 11. 169 гривень. Появилися літні халатики. Ще кажуть, на них штапельні. Я так думаю, що це віскоза. А подивіться, які вони класненькі, яскраві. Цікаво, скільки вони коштують навіть мені. Вони з поясочком. Він не застібається, цей халат на запах, але яскравий, мега крутий. І це 100% віскоза. Ось такий класненький халат. І ще є в такому принту на білому фоні блакитні квіти. Ну, ось цей мені більше сподобався. Вау! Подивіться, який класний халатик. Широким рукавчиком. Трусики в тропічний принт. 139 гривень за три пари. Це стрінги, є однотонні і є в принт. Це котонові трусики. 98 котону і 2 еластану. Є босоніжки вже. А, вони з квіткою, подивіться, яка краса, які красиві босоніжки. З розою під замшу. 799 гривень вони коштують. І є такі в рожево-пудровому кольорі. Теж така ціна, зручні підбори. Ще такі сумочки є, досить лаконічні, класичні. Може бути для ділового гардеробу 799 гривень. З такою штучкою металевою, золотистою, з таким брелочком. Тримає форму. Цікаво, чи має і має довгу ручку. І ця сумочка непогано би вписалася до ось цих червоних босоніжок, що я вам показувала. Можна придбати, бачите, дешево і досить непогані речі.
A few moments later.
Привітики, я в Goldi. Це український бренд, є нова колекція. Я заскочу на пару хвилиночок і подивимося, що є класного. Подивіться, нова колекція, нова колекція. Тут більш базові речі, більш такі стримані фасони, багато трикотажу є. Ну, буквально пару хвилин подивимося. Багато хто нахвалює цей бренд. Я, наприклад, до нього рівно відношуся, не можу сказати, що він поганий, чи він хороший. Якби непоганий, непоганий. Ось, наприклад, мені сподобалися такі брючки. 789 гривень. Джогери. Це легкий трикотаж. І погодьтеся, що такі брюки поєднаються дуже легко з любим верхом, таким більш спортивним, якби кежуальним. 789 гривень вже сказала. Можливо, тут написано, який склад, не бачу. Так. Ну, не хочуть бренди писати. От Zara пише і всі інші бренди пишуть на ярличку. Тут треба шукати. Хороший склад, 95 котону і 5 спандексу. Ну і такі брючки класно будуть виглядати. З такою кофточкою трикотажною бомбер, з такою толстовочкою. 799 гривень, недорого відносно. Досить цупкий трикотаж, такий як світшоту. Хотіла навіть сказати спочатку, що це світшот. Подивіться, пройма рукава опущена наскільки, оверсайз такий, я дивлюся в розмірі S. Класна штучка. О, знизу ще щось написано. Series of Minimalism, серія мінімалізму, буковка М, класна річ. І з тими чорними брючками буде просто вау. Ну і склад теж непоганий, котон 80%, 20 поліестеру. А класні боді комбідреси. А тут так спереді з такою штучкою можна фіксувати собі це спереді. Я думала спочатку, що це спинка, але ні. А трикотаж, рукав трішки довгий, я вам скажу, досить довгий. Навіть я не маленького росту, але бачу, що рукав довгий. 699 гривень. Це котон з еластаном. Хороший склад і хороший бодік. Хороший бодік, базовий. Ну, дуже багато базових речей. Бренд так, щоб точно продати, не шиє всяких дурниць, хоча в них сукні досить такі придурочні. Зараз, якщо я знайду таку сукню, то покажу вам. Ну, я перепрошую за таке порівняння, сказати, що вони придурочні, ці сукні, але воно так і є. Ось такий ще боді з виворітними швами. 699 гривень. Тут написано Feel Free.
Котон з еластаном, теж такий класненький боді, стильненький. Можна було би обійтися без цього надпису, бо можна було би взяти до якогось класичного гардеробу, а тепер воно, ну, тільки якби може бути до кежуал, до спортивного. І поруч висять спіднички а-ля школа. Ну, зараз такий тренд, так модно. Досить цупка тканина, класно пошиті. З таким боді буде супер. Ось. Спідничка немало, спідниця шорти з ременем жіноча 1299 гривень. Спідниця шорти, я не побачила, де шорти, треба підняти спідничку. <laughs> А, точно шорти є знизу. Точно є шорти, ну ціна така немаленька. Тренди, тренди, тренди. Ми шукаємо тренди, і наше життя в більшості так і складається. <laughs> Класні джинси 1499 гривень. Be Free. Вони якби розширені донизу, з необробленим низом, але низ тупо обрізаний. Не такий, як от буває, що потріпаний фабрично, а то просто обрізаний. Так, якби собі ви взяли самі і обрізали свої джинси, які вам надоїли або що. Ну, така собі історія. Я взагалі не люблю критикувати, хто дивиться. Кажу, речі є, що мені подобаються, а є, якби не дуже. Так як в різних брендах. Білі сорочки, класна сорочка, ця подобається, 999 гривень. І хороша тканина, видно, що якісно пошита. Ось така сорочечка. Ну, от для чого це було написати? Ну, от це мені якраз не подобається. <laughs> Про роботу, креатив і нове життя. Якби. Так, класичний жакет блейзер в чорному кольорі. Сподіваюся, на спині нічого не написано. Ціна 1999 гривень, як в Зарі. Застібається на один гудзик. А, ну тут вони, бачите, вони тут зробили гіпюр. Ну, я кажу, вони як не напишуть щось, то добавлять. Ну, непогано, ну, якби от не всі будуть любити з цим гіпюром. Коли ти купляєш піджак за тисячу, за 2000, то хочеш, щоб він був просто консервативним. А якщо він якийсь такий вже з надписами, з гіпюрами, то можна просто. І в складі 78 поліестеру, 18 віскози тільки і 4 спандексу. 18 віскози, 2000 гривень. Ось я побачила ці сукні. Ну, вони були коротші, от я вже бачу. Написано, що це нова колекція, але я їх показувала ще на початку сезону того. Це якби не нова колекція, але нехай. 1799 гривень.
Як на мене, то модель ніяка. Ну, це моя думка, я просто свою особисту думку говорю. 1799 гривень, 2000 гривень ця сукня. І ось цей комірчик, якась шторка тут. <laughs> Ну, я не знаю, хто дивиться мої ці, знає, що я взагалі практично ніколи не критикую. Ну, це ще дали синтетичну підкладку під тканину, яка не просвічується, яка це верх віскозний, наскільки я розумію, дали отаку дуже погану синтетику, бо синтетика теж є різна. Ну, верх теж, в принципі, 78 поліестеру, 18 тільки віскози. Тобто так. А в цілому одяг мені подобається. От такі спортивні штани, джогери, якісь світшоти, то в них непогані. Ця сукня, для мене вона якби не зрозуміла, така модель. Сподобалася ось така футболка, 449 гривень, це 100% котон і зверху наклейка. Но ця наклейка теж викликає запитання, тому що це видно, що це наклейка не принт по трикотажу, як є такий принт, який він береш і нічого йому немає. Ця наклейка, от просто під пальцями чути, що вона все потріскає. Колись в дитинстві я в Одесі такі наклейки купляла, їздила, і ми собі переводили в 90-х роках на тканину. Ну, задум непоганий. Колір хороший такий бордовий. І ціна відносно недорога, 449 гривень, така футболочка. 100% котон. Друзі, щиро вам дякую, хто був зі мною сьогодні у відео. Всім па-па і до зустрічі!